Якщо Ерефія колись задумає напасти на Польщу, Кремль повинен знати, що в Польщі сорок мільйонів поляків готові стати зі зброєю в руках на захист своєї батьківщини, заявив нещодавно польський прем'єр Матеуш Моравецький. Таким чином він відповів цілій низці путінських холуїв, що вже оголосили, що саме Польща стане новою ціллю для так званої денацифікації. Постійні погрози русні, різного роду провокації та атаки на об'єкти поблизу польського кордону дають зрозуміти, що війна підібралась уже до рубежів НАТО. Захист східного флангу Альянсу стає дедалі актуальнішим, і в польському уряді воліють спиратись не лише на союзників по альянсу, але й на власні збройні сили. Польща анонсувала масштабне посилення своєї армії, обіцяючи зробити її другою за потужністю в Європі після української. Війна в Україні змусила багато країн прискореними темпами здійснювати модернізацію своїх збройних сил. Польща стала одним із лідерів цього руху. Попри те, що цей процес виявився не лише затратним, а й таким, що зустрічає серйозні перешкоди навіть з боку союзників по НАТО, усе виглядає так, що вже за кілька років наші західні сусіди дійсно зможуть створити одну з найсильніших армій в Європі. Все це добра новина для України. Такі зміни дозволять і Києву пришвидшити модернізацію армії, зокрема через співпрацю із Польщею. А одночасно посилення голосу Варшави в НАТО збільшує шанси для України на її членство в Альянсі.
Із Днем війська польського привітав наших сусідів і союзників головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Звернення він записав польською мовою, наголосив, що сьогодні, як і сто два роки тому, Україна та Польща стоять пліч-опліч.
Drodzy bracia, w imieniu Sił Zbrojnych Ukrainy i swoim gratuluję Państwu z okazji Święta Wojska Polskiego. W Bitwie Warszawskiej wasz naród bronił państwowość i uratował Europę przed najazdem bolszewików. Sojusznikiem Polski w tej wojnie była Ukraińska Republika Ludowa. Dzisiaj, podobnie jak sto dwa lata temu, ponownie stajemy razem przeciwko wspólnemu wielowiekowemu wrogowi. Jestem szczerze wdzięczny Polakom za pomoc i wsparcie w tym trudnym czasie. Walczymy o naszą i waszą wolność. Razem wygramy!
Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки». Понеділок, отже, починаємо наш тиждень з нашими щоденними брифінгами, з якими ми виходимо незмінно о вісімнадцятій годині за Києвом. Говоримо про найактуальніші та важливі події, що стосуються повномасштабної війни Росії проти України, також реакції, яку ми бачимо на Заході. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо в Ютубі або на Фейсбуці, в коментарях можете поставити нам з Остапом запитання, ми спробуємо на них відповісти. Також обов'язково Пишіть, звідки ви нас дивитеся, з яких міст, містечок, з яких континентів і країн. Завжди приємно читати, де є наша аудиторія. І сьогодні ми будемо говорити здебільшого про тему ядерної безпеки, про ситуацію, знову ж таки, на Запорізькій атомній електростанції, яка не погіршується, але і не покращується. Остапе, яка найостанніша ситуація і до чого закликають міжнародні партнери і країни по всьому світу?
Юлію, ситуація така, що дійсно обстріли продовжуються, російські війська залишаються в Енергодарі на атомній електростанції. Як говорять самі працівники цього об'єкту, що ситуація насправді там дуже небезпечна і може вийти з-під контролю будь-якої миті. Тим не менш, ми побачили, Юлію, заяву від сорока двох країн, в тому числі Сполучених Штатів та Євросоюзу. А вони закликали Росію негайно вивести свої війська із Запорізької атомної електростанції, а також зі всієї території України. Спільна заява була оприлюднена на сайті делегації Є С при міжнародних організаціях у Відні. Хочу, Юлі, зачитати фрагмент з цієї заяви, яку підписали представники понад сорока країн. Отже, йдеться там так. Ми закликаємо Російську Федерацію негайно вивести свої військові сили і весь інший несанкціонований персонал із Запорізької атомної електростанції, її найближчих околиць та всієї України, щоб оператор та українська влада могли відновити свої суверенні обов'язки в межах міжнародно визнаних кордонів України. А законний оперативний персонал міг виконувати свої обов'язки без зовнішнього втручання, загрози або неприйнятно важких умов праці. Автори документу наголосили, що це дозволить МАГАТЕ, нагадаю, це Міжнародне агентство з атомної енергії, що це дозволить їм здійснювати верифікацію відповідно до зобов'язань України щодо гарантій у безпечних умовах і робити це вчасно. Також в заяві, Юлі, йдеться, що розміщення російських військ та озброєння на ядерному, на ядерному об'єкті є неприйнятним і порушує принципи безпеки та гарантій, які всі члени МАГАТЕ зобов'язалися поважати. Присутність російських військових сил на ЗАЕС заважає оператору та українській владі виконувати свої зобов'язання з ядерної та радіаційної безпеки, а також заважає МАГАТЕ виконувати свій ман-, свій мандат із гарантій. А, ми знаємо так, що Запорізька АЕС зазнає обстрілів вже останні кілька днів, якщо не тижнів, так. І Україна звинувачує в цьому російські сили, закликає припинити ядерний терор.
Угу.
Росія зі свого боку каже, що це, мовляв, Україна сама обстрілює цей об'єкт. І, звісно ж, Юлю, обстріли не припиняються.
Так, насправді це дуже серйозна ситуація, яка продовжує розвиватися. Ми знаємо, що в Сполучених Штатах за цим безпосередньо дуже активно стежать. Ми Чули повідомлення і від Білого дому на наш запит у відповідь, і також від Державного департаменту, які закликають Росію дійсно негайно вивести свої війська із території, передати під контроль Україні назад, як це було і раніше. Говорять про те, що це становить велику небезпеку, але також стежать безпосередньо за тим, які дані передають датчики, які досі функціонують на цій атомній електростанції. І на цей час немає якихось ризикованих показників чи підвищеного рівня радіації. Тобто це лишається, на щастя, як кажуть тут, у Вашингтоні, на щастя, поки що не, немає якихось змін, які би свідчили про небезпеч, небезпеку потенційно. Знову ж таки, за цією ситуацією стежить і міжнародна спільнота, ООН провело спеціальне засідання, низка країн приєдналася до закликів створити демілітаризовану зону на об'єкті і навколо цього об'єкту, знову ж таки говорячи про те, що будь-які військові дії навколо території атомної електростанції є надзвичайно небезпечними. Наша колега Ірина Соломко також записала інтерв'ю зі Стівеном Арнтом, він президент Американського ядерного товариства, і поговорила про, з, з ним про те, якою є ситуація саме на цьому об'єкті, що намагається зробити Росія і чим можуть бути небезпечні повідомлення, зокрема, які надходили про потенційне замінування об'єкту з боку російських військ. І ось що він розказав нашій колезі.
They're not designed for what is essentially sabotage. Um, and, and depending upon any of a number of scenarios, it could create very significant consequence.
Вони не призначені для того, що по суті є диверсією, і в залежності від різної кількості сценаріїв це може призвести до дуже значних наслідків. Але ми сподіваємося, що люди, які роблять це, розуміють, що це буде.
But we hope that
Мені навіть важко підібрати правильне слово – дурницею. Мені було б недоцільно спекулювати, оскільки це залежить від багатьох різних речей.
the people doing these kinds of things understand that that would be a very, very big, uh, uh,
Якщо це просто замінована територія довкола, що має стримати людей від наближення до станції, це одне. І це буде погано для цих людей, але це не вплине на станцію.
I don't even know what the right word to use, uh,
Якщо це щось справді реальне та фізично розміщене всередині станції, це може мати дуже негативні наслідки, залежно від того, наскільки цей об'єкт великий, де він розміщений, дуже багато варіантів.
stupid thing to do. Um, it, it, it wouldn't be appropriate for me to speculate because it, it depends on so many different things.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.